Я вам скажу, друзі, що огіркам дуже добре в таких ящиках, тобто у високих грядках. Коріння прогрівається. Тут півтінь, бачите, вони не хочуть на сонці. У мене на сонці вони якісь нещасні. Так, першим шаром в цьому ящику є скошена трава, потім є перегній старий, потім земля, потім магазинна земля. Я поливаю сирваткою їх. Сирватка і вода. Сирватка від того, що я роблю бринзу. Любо глянути на листя. Тут в мене дерева. Я продовжу оці вертикальні палиці. Вони в мене деколи і по яблунях в'ються. Огірок – це є ліана. Значить, логічно, ліана має повзти на дерево в природі, і вона має бути в тіні. На сонці, напевне, вирощувати огірки не бажано. Хотять вони все-таки півтінь. Є на що подивитися. А, і слимаки теж туди не залазять. Можна ще зробити шершаву дошку наждачкою. Таку, щоб їм була проблема. Або щось наклеїти. Можна наклеїти всякі ліпучки від слимаків, щоб вони туди не лізли. А взагалі я садила розсадою огірок, щоб товариші слимаки їх не жерли в ранньому зовсім віці. Ось так.